Це сестрички, сестрички від однієї мами. Це вони вже тут в нас народжені. Це прийомиш. Прийомиш теж малюком взяли. От він вже підріс, йому вже один рік.
Це переселенка з Луганська Катерина Степанова, яка на Дубенщині заснувала шелтер для коней, евакуйованих із зон бойових дій. Нині тут шістнадцять тварин, найстаріша кобила Роза, якій понад двадцять років.
Ми з нею проїхали вже всю Україну. Ми в Харкові жили, потім в Миколаївську область жили. От і вже в Миколаївській області нас вдруге, вже вдруге застала війна, і ми от уже на Дубенщину сюди переїхали. Ця кобила, вона стільки бомбьожок вже чула, що вона, ну, досить спокійно реагує, коли щось гупає.
Переїхати з тваринами на Дубенщину Катерині допоміг фонд Федерації кінного спорту, який перший рік виділяв гроші на утримання коней у Мирогощі. Згодом фінансування припинили. Тоді місцевий підприємець надав приміщення колишнього корівника, в якому створили шелтер для коней.
Ми на базі цього шелтеру утворили соціальний кінний клуб, де ми розвиваємо напрямок іпотерапії, психоемоційного відновлення, верхова їзда, навчання, кінний туризм. Але за рахунок того, що фінансування мало, то, ну, скажімо так, ми повільними кроками, повільними це робимо.
Зі слів засновниці, за тваринами доглядає переважно сама.
Я тут і тренер, і конюх, і рекламодатель, і все-все-все разом, і ветеринар. Сама основна моя допомога – це мої діти. Це мої діточки, це моя права рука, моя доця.
Я дуже люблю коней. Інколи, звісно, втомлююсь трохи, але все одно дуже сильно їх люблю. Це сама нагла, сама любима така, сама красива. Інколи, коли щось дуже бісить, сідаю на коня і їду кататися. Це заспокоює дуже сильно.
Почистити тварин та погуляти з ними допомагають місцеві діти.
Я ходжу на стайню з дві тисячі двадцять третього року. Тільки сюди приїхали коні, зразу я сюди прийшла. Я не знаю, чому мене зачепило це, але мені подобається. Тримаймо.
Два роки тому я з, з сестрою прийшов сюди. Мені тут сподобалось, і тепер я кожен день ходжу сюди.
Ми кожен день займаємося на конях, купаємо конь, поніків і коні. І ми їздимо поля на них. Мого улюбленого поніка звати Бела.
У соціальному кінному клубі, який діє на базі шелтера, практикують психоемоційне відновлення за допомогою коней. Також навчають верховій їзді, організовують кінні прогулянки та табори.
До цього я була впала з коня на іншій конюшні і був страх їздити на коньові.
І тут мені допомогла тіть Катя і її прекрасні коники побороти цей страх.
Зі слів Катерини Степанової, утримувати коней дорого. У планах перейти на самоокупність.
Мріємо розвинути, розвинути цю організацію, розвинути до такої, до такого масштабу, щоб коні утримували самі, самі себе, щоб було багато людей, яким, яким ми зможемо допомогти відновити свій психоемоційний стан або фізичну реабілітацію.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.